Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko, і знову поговоримо про імпорт таблиць у онлайнову базу даних. Під час зйомок попередніх відео ми спостерігали помилку при спробі імпортувати таблицю, створену у <clears throat> табличному процесорі пакунку Microsoft Office, формат XLSX. Чомусь у нас там показувалися якісь дивні додаткові таблиці, яких не мало б бути. От, але, трошечки поміркувавши, ми розуміємо, що XLSX – це формат Open Document в кінцевому сенсі. А сам застосунок Caspio.com, так, він нам пропонує все-таки завантажувати файли у стисненому форматі. І очевидно, що застосунок намагається розпакувати той файл, який він отримує. І от він бачить нутрощі отого формату Open Document, так? І, очевидно, для того, щоб успішно імпортувати таблицю, яка створена у Microsoft Office Excel, нам потрібно спочатку її стиснути, тобто заархівувати. І, власне кажучи, у нас вже такий архів є. От я підготував такий архів. Ось оригінальна таблиця типу XLSX. Я її запакував у архів zip. І зараз ми спробуємо цей архів імпортувати. Відкриємо якусь існуючу базу даних. Відкриємо список таблиць. Традиційно скористаємося кнопкою імпортування даних. Виберемо файл. На стільниці у нас ось де він, zip файл. І пройдемося по діалогам. І бачимо, що дійсно на льоту Caspio розпакував архів і знайшов там аркуш таблиці, один аркуш, ось його назва. Так? На основі цього аркуша ми можемо створити нову таблицю. От. Ну, наприклад, назвемо її коротенько. От.
Перейдемо до наступного кроку, побачимо, що вау, все здорово, ми все побачили. Ми можемо навіть, бачите, поля розпізнало, так, по першому рядочку все окей. І за необхідності ми можемо змінити назви цих полів. За необхідності можемо встановити автономер для того, щоб додати автоматично для цього, ну, визначити автономер для цієї колонки і імпортувати таблицю. Зараз переглянемо, як вдало дані імпортуються. Зверніть увагу, вдало імпортувалися, 11 записів імпортувалося. От, тому ми можемо переглянути наш застосунок. Бачимо уже 4 таблиці. Можемо відкрити таблицю User Download, яку ми щойно отримали в результаті імпорту. Все окей. Якщо ми подивимося, скажімо, у режимі дизайну, то ми побачимо, що дійсно перша колонка ID User, вона має тип автономер, все інше текстове, ну, чесно кажучи, можна було б змінити на етапі імпортування. Якщо це потрібно, звичайно. Ну, от на цьому все. Проблема вирішена. Дякую вам за увагу. Вдалої вам роботи!